Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас карту дня на середу, на 16 липня 2025 року. Прошу вас зробити ваш вибір. 4 варіанти енергій. Вибирайте, яка карта дня, енергія резонує саме з вами. І так, починаємо. Карта дня на середу, на 16 липня 2025 року. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Будь ласка, вибирайте, кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А ми починаємо. Вітаю вас, одинички. Давайте подивимося, яка карта дня буде у вас. Так, а у вас п'ятірка мечів. П'ятірка мечів – це конфлікти, суперечки, маніпуляції. Знаєте, це карта перемога любою ціною, да, скажімо так. Ну, конфліктна. Будете доказувати свою правоту, вигравати бій, скажімо так. Якісь такі конфліктне все ж таки. Щось конфлікти, з чим пов'язані ці конфлікти? Можливо, щось по роботі, якісь зміни, якесь там в професійному плані якісь можуть бути суперечки, знаєте, як будете доказувати свою точку зору. От я вважаю, що так правильно, і от якось доказувати і все. Доказувати можете, знаєте, до хрипоти в голосі. От, ну, такому, знаєте, авторитетному плані навіть. От я авторитет, я вважаю, я знаю, я вважаю, і будете доказувати. І то, що буде. Ну, я хочу вам сказати, що все одно, як би там не було, будуть суперечки, все, але не знаю, якщо ви будете настаювати на тому, щоб все було як раніше, як завжди, то ви програєте. Якщо все ж таки дійдете якогось знаменателя, де буде вибраний шлях якийсь трошечки змінений, по-іншому щось будете робити, то, можливо, то ви можете виграти свою, якщо ви доказуєте, що треба щось змінити, наприклад. Але це десь у когось таке може бути. А взагалі я ж кажу, що це конфліктна і така, я б сказала, враждебна даже трошечки карта, енергія, і така буде енергетика дня. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими. Ну і як дуже-дуже велике прохання, підписуйтесь на мій канал. А ми йдемо далі. Двічки, що тут у вас? А у вас шестірка пентаклів. Шестірка пентаклів – день щедрості, допомоги, баланс обміну. Тобто ти мені, я тобі. Що ви видаєте, те ви й отримуєте. Але це може бути не тільки в матеріальному, а і в енергетичному. Тобто, що ви даєте у світ, да? Яку енергію, яку емоцію, яку вібрацію ви даєте у цей день, у простір, у всесвіт, те ви будете і отримувати. Також це карта благодійності, тобто допомоги, людяності. І в цей день ви якось будете такі хлопчик або дівчинка, помагай. І це буде вам, ну, як кажуть, плюс в карму, да? Даючи, маєте. Ну, я ж кажу, це не тільки в матеріальному, а може ви, це не тільки ви можете давати, це можуть бути і вам, ви просите допомоги, і ви цю допомогу отримаєте. Або дійсно якесь таке, знаєте, взаємо. <laughs> Взаємо. Так, покажіть, будь ласка, більш детально. Ну, також, я так думаю, що це все ж таки якісь для допомога, це буде все ж таки на якомусь рівні духовному, да? Тобто, можливо, якась допомога в плані знань. І це якось вас стабілізує, дає вам якийсь результат і відкриває якісь перед вами можливості. Наприклад, ви прийдете до людини за порадою, як до професіонала, да? Або до вас прийдуть до людини як з професіонального, професіонально, наприклад, вмієте, знаєте, ви якось, ну, більш досвідчену, скажімо так, да? І до вас, наче як прийдуть, так попросять у вас допомоги, і тим самим ви, допомагаючи іншому, ви задовольняєте своє его. Тобто і ви цим будете задоволені. А для людини або для вас це буде відкрити якісь нові можливості, більш якась невеличка перемога, якийсь, знаєте, по четвірки жезлів, це святкування, я зробив, я зміг. І відкриваються перед вами якісь горизонти, тобто якась допомога звідкись.
Да, це міняє, ось бачите, міняє навіть напрямок руху вашого життя. Тобто це, можливо, дійсно якась така допомога, яка дуже для вас важлива, або для вас, або для людей, які її потребують від вас. Дуже хороша карта і дуже хороший день, і енергетика. Ну, день благодійності, дуже приємний і хороший день. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Підписуйтесь на мій канал, будь ласка. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої трічки. А у трічок страшний суд. Це якесь пробудження, поклик душі, якісь такі зміни кардинальні, щось таке, знаєте, я б ще сказала, таке по енергетиці відчуття, я психонув, чи я психонула, так конце-то концов, знаєте, як наче таке, все, буду зараз щось міняти в житті, якось закінчується і треба на щось, і ви якось так, не просто це ваше, як ви довго думали, а це якесь, наче як уже винесення вашого рішення, скажімо так. Якийсь такий, знаєте, день рішень таких і день такого поклику душі. З чим пов'язано? Ну да, ось це те, що я відчуваю, да, як наче, от, знаєш, психонули. І наче так, якась така, знаєте, може, це для вас і больно, може, не хочеться, але якась така болюча трансформація, ну, ця зміна така, удар такий, який потребує вашого, ну, якоїсь зміни вашого життя, дії далі. Тобто, можливо, ви якось засиділися, немає у вас якогось можливості, там, да, якось розкисли, як ото кажуть, таке слово є, да? Але от якесь таке щось трапиться в цьому дні, як, знаєте, такий по башті, це може бути такий волшебний пінок під зад. І ви таки, знаєте, хоч він і буде й болючий, але ви таки все-таки приймете якесь рішення, скажете собі, чи навіть, може, у своєму оточенні, і почнете по карті лицаря жезлів, почнеться якийсь рух у вашому житті. Да, і почнеться от, ну, я хочу вам сказати, що це як ви зрушите з місця, і вам почнеться совітів, предложень, будуть вам там, знаєте, відговарювати вас можуть, таке, знаєте, от щось почнеться, як обично.
Знаєте, і вас по сімірки жезлів будете від цього все відбиватися, і може дійсно бути ще й добавок до цього, що такий серйозний день ще може бути, ви будете захищати свої позиції, боротьба. Тобто у вас є своє, ви вирішили, прийняли рішення, ви про це сказали, і почнуть вас, от, знаєте, дьоргати не треба, не, ну, не, на що воно тобі треба, і ви почнете від цього відбиватися, відстоювати свої інтереси. Отут можуть ще й конфліктні ситуації бути. У декого може бути і так. Але взагалі-то ви ну, по дев'ятки пентаклів будете, ну як, сам, це називається самодостатність. Я буду довольний собою тим, що, наприклад, я змінив своє, нарешті змінив, там, вирішив чи вирішила змінити своє життя. Щось кардинально зміниться. Або, навпаки, може бути, що хтось з вашого оточення може вам прийти і об'явити своє рішення, наприклад. Да? От у вас може бути все ж таки по цьому рішенню, які там карти доповнюючі були, що може бути трошечки якісь конфліктні ситуації. Але день серйозний, не якось прислухайтеся до людей, якщо не ваше це рішення, ви прийняли рішення, щоб змінити своє життя, перейти на новий рівень, да, якась зміни кардинальні, то прислухайтесь до людей, які поряд з вами, можливо, для вас є в їх реченнях, їх словах є для вас важлива інформація для того, щоб рухатися далі. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. Ну, в четвірочок туз жезлів ідея, натхнення, імпульс, лечу, біжу, енергії маса, шило в попі. <laughs> Мені добре, я всіх сам енергія через край і сам всіх біля себе кручу, як віхор. Всі повинні от біля мене теж вертіться, да, скажімо так. Оце такий буде у вас день. Не хвилинки спокою. Енергія буде бити через край. Все вам буде надо, почнете іначе кучу справ. Чим пов'язано? З робота. Це отака буде ваша швидка, бистра робота, ідея якась в роботі. Будете летіти, бігти, міняти, щось це, знаєте, якась... Але я хочу сказати, що всі, абсолютно всі справи, які будуть у вас у середу, вони всі будуть робитися швидко. Да, ви будете на якомусь такому імпульсі, на виду, знаєте, по королеві жезлів це жінка, на яку звертають увагу. Тобто ви будете дуже активні, будете признані своїм колективом, можливо, там, бо це буде пов'язано з роботою. А ну, не обов'язково це в колективі, а це буде як людьми, скажімо так. Да? Це може бути і вдома ваша там якась таке Отримаєте натхнення в середу і захочете там переробити кучу справ. І ви будете такі всі на великій, на великій енергії. Головне, щоб тільки вони впахалися, щоб до вечора хоч ноги до кроваті дотягнули. Оце, бо частенько так буває. Сама така, як надо, наче треба всю роботу переробити в один день. Оце типу того, туз жезлів. Але будете задоволені, понімаєте, незважаючи на все, по королеві кубків, це емоції ваші, ви будете задоволені, наповнені і щасливі від того, що ви от зробите роботу, будете щасливі, і такий день буде у вас енергічний, працьовитий, і ви, ну, просто на волні оцій, на хвилі оцього емоцій, приємного такого енергетичного заряду. Такий мій прогноз для мого четвертого варіанту. Дякую, для четвірочки це для вас. <laughs> Дякую, дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, коментуйте, діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими. Тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. Ну і як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!